Дві лінії до Епіцентру прямо, одна наліво.
Є рішення комісії.
І Васюка малює.
Де? Коли намалюють? Півтора року малюють.
Є рішення комісії. Згідно того, що комісія намалює.
Тепер скажіть, будь ласка, перехід вулиці Дністровська. Регульований перехід намалювали зьобом. Коли намалюють правильно?
Малюють все правильно.
У вас немає посади десь в ДАІ?
Ні, та я не кажу, ну, Руслан Борисович, ну зараз будуть малювати знову через цей.
Є.
Я ж тобі кажу, ти, Михайло,
Все добре, схема
Ну, та й Васюк Івана Павла II 2 роки малюють правильно.
Сергій, тихо, Сергій, тихо, Сергій. Її піднімаєте по розмітці разом з Бурком, піднімаєте всі рішення комісії. Ми на всіх рішеннях комісіях прийняли рішення, як малювати розмітку. Так чи не так?
Чому Сергій не каже на вулиці Незалежності, червоно-білий пішохідний перехід також не згідно ДСТУ.
Там теж треба
Правильно, Ні, я просто бачу, там стоїть міліціонер, розумієш, зупиняє рух транспорту.
Але він про це мовчить.
А в дітей в школі висить табличка.
І більше нічого немає.
Коли намальована зебра, іди, коли намальована два рядка, стій. Так? В усіх школах це висить. А потім чомусь людей сварять. Вони по переходу йдуть, то правильно, по правилам.
Ні, та є, там
Давайте так.
Є, беріть чорну фарбу, замальовуйте, малюйте правильні ці. Ну.
Піднімаємо ті всі папери, всі зробимо раз по-людськи, щоб у нас не було більше ніяких
Є правило дорожнього руху.